Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika 21. Продовжуємо підготовку до сезону. Зараз продовжуємо штамповку рамок. Логотип Pasika 21. Це видно, як відбувається процес. Електрична така приспособа, тен, і нагріває наш логотип, який з міді. Тобто потрібно ці всі корпуса пофарбувати, проштампувати рамки, прикрутити льоточки круглі. Ну і потім починати вже навощувати ці рамки. Проволока нержавійка 0,5. Це ось мерва, яка після центрифуги і парогенератора. Тобто вона практично, ну, вона суха. Якісь залишки воску, зрозуміло, що є, тому що центрифуга — це не прес, яким 2-3 години віджимають. А процес іде 15 хвилин і 125 грам воску з рутівської рамки ми отримуємо. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо далі показувати.